Друзі, моє вітання. Сьогодні привезли для вас Kia E-Niro дві тисячі двадцятого року. Е, Батарея шістдесят чотири кіловати, пробігу сто чотири тисячі кілометрів, е, сохо у нас сто відсотків. Машинка така у нас з батарейкою шістдесят чотири кіловати проїде орієнтовно в п'ятсот кілометрів. Звичайно, зимній режим це буде там в районі чотириста чотириста плюс. Гарний стан, машинка, в принципі, без зауважень. Пробіжимось по комплектації, що ми маємо. Бачу, парктроніки у нас передні. По портам зарядочки. Ага, не відкритий. Треба його відкрити. Так. Відкрили. По портам зарядки. Type два і сі сі ес. Комбо. Це у нас буде швидкісна вже. В сірому металіку, такий мокрий асфальт. Маємо безключовий доступ. Так, покладу цінничок. А, так, що ми маємо в комплектації? Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, автоскладування. Далі утримання в полосі, система стабілізації І С Пі, адаптивний круїз-контроль, датчики дощу, датчики світла. Під кермом у нас кнопки рекуперації. Тут у нас плюс, а тут у нас мінус. В порівнянні навіть з коною, матеріали, це все зроблено набагато цікавіше. В кони такі, знаєте, кнопки, вони дешеві, а тут воно подорожче зроблено. Шкіряне кермо. Далі у нас великий екран. Пробігу сто чотири тисячі кілометрів. Пробіг сто відсотків рідний, підтверджений пробіг. Там хто б що не говорив. От сьогодні хлопці їхали з клієнтом, який у нас купляв дві машини. А той каже, так у вас пробіги там кручені на майданчику. Пацани в шоці кажуть, типа, хто вам сказав? Та мені там знайомий говорив. Ребята, на площадці жодної машини немає зі скрученим пробігом. Всі автомобілі мають підтверджений оригінальний пробіг. Так, е- е- клімат-контроль. Тут у нас зарядочки. Прикурювач, зарядка ю ес бі, ще одна ю ес бі-шка, електроручник, е- є AutoHold. AutoHold — це коли ми стоїмо на світлофорі, пускаємо педаль тормоза, вона їхати не буде, поки не нажмемо газ. Е, вимкнення парктронічків, Drive Mode — це три режими руху, там йде, виходить, у нас е, спорт, е, еко і норма. Ось так от. Ну, відповідно, перераховує одразу запас ходу. Так, е, салонне дзеркало з автозатемненням. Погнали далі.
Так. Салончик, до речі, комбінований, і це саме цікаво, що у нас це не кожзам, це у нас шкіра. По матеріалам е, карти дверні у нас м'ягенькі, торпеда у нас також м'ягенька. Тобто порівнювати з Коною цей автомобіль не варто, він набагато цікавіший буде в порівнянні з Коною. Заводське тонування. До речі, фонарі у нас ззаду вже рестові, як відповідно і екран у нас також великий, це вже як рестайловий йде. Гарний салончик, багажник не зачовганий. Зарядочка є. Це у нас гайки, получається, і секретка для зняття самих секреток. Так, клей-компресор і зарядочка. Шторка на місці. Покажемо, в якому стані салончик, як все виглядає. Є мікроліфт у пасажира. Стан, на мою думку, суперовий. До речі, бачите, ще один ключик є. Тут два ключа. Це дуже добре. Тут підстаканнички. Тут у нас ще одна ю ес бі-шка. ю ес бі-шок полно. Один, два, три. Для всіх вистачить. Резина взагалі нов'йо. До речі, подивимося, якого року резина. двадцятого Goodyear двадцятого року. Але практично новенька. Що ж, машинка до нас приїхала з Європи. Він у нас розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація буде орієнтовно тисяча п'ятсот гривень. Він-код ось я вам покажу, тому що на авторія дуже часто недобросовісні продавці просто вставляють, підкидають він-код. А коли люди приходять купувати, то не звіряють він-код. Не звіряють він-код, <laughs> він-коди різні взагалі підкидають від іншої машини для того, щоб на авторія було все гарно. Будь ласка, він-коди, все відкрито, все в вільному доступі. Так що, якщо хочете придбати годне авто, welcome. По Ніро у нас, до речі, зараз найбільший вибір, навіть кон немає стільки багато, скільки є Ніро. І Ніро наразі є вони всі шістдесят четвірки.
Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання там от внизу. Так що дзвоніть, приїжджайте. Ну, саме найкраще приїхати, подивитись, пощупати, потестувати, попити кави, подумати і е, забрати годний варіант, яким ви будете першим власником в Україні. Що ж, будуть питання, дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.